Віктор Циганков увірвався у гру Жирони після травми та влаштував феєрію. Лунін вирішив, чи буде продовжувати контракт з Реалом. Та новини з Ювентуса, що робити Судакову. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми вже по класиці, по зимовій класиці з трансферного дайджесту. Півзахисник Владлен Юрченко став гравцем Металіста 1925. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Юрченко підписав контракт з Металістом до кінця 25-го року. Вже дуже добре знайомий з футболом Скрипника. Непогане підсилення для Металіста 1925. Такий собі диригент оркестру, якого Скрипник усюди з собою тягає, бо без нього, грубо кажучи, концерту не буде. Полісся оголосило про оренду правого півзахисника Сіона Єсіна Фортюне. Оренда француза з гаїтянським корінням розрахована до завершення сезону 23-24. Олександрія офіційно оголосила про підписання 27-річного португальського захисника Мігеля Ферейри Кампоса. Попереднім клубом гравця був хорватський Рудиш, який після 19 турів посідає останнє місце в чемпіонаті Хорватії. Контракт Кампоса з Олександрією розрахований до 31 травня 26 року. В Олександрії вже літо. А одвічне літо де, правильно, у Африці, де нині триває Кубок африканських націй. На поєдинки цього турніру, друзі, прогнози ви можете робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фриспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Голкіпер Реала Андрій Лунін не планує покидати мадридський клуб, повідомляє The Athletic з посиланням на близькі до гравця джерела. Зазначається, що українець хоче продовжити з вершковими контракт, який закінчується у червні 25-го року. Проте Лунін поки не отримував від клубу пропозиції щодо продовження співпраці. Водночас джерела The Athletic у Мадриді інформують, що для Реала є малоймовірним викуп орендованого у Челсі Кепи Арісабалаги. 3 роки ще просидить під Куртуа, а потім буде сидіти під новим молодим Касільясом або Де Хеа. Ну, така собі новина. Ба більше, те, що різні іспанські джерела чи не щодня плодять подібні новини, вказує тільки на те, що скоріш за все, все це якась глобальна мулька. Ну, ми приводили інформацію від Mundo Deportivo, від Релево, зараз The Athletic пише, інші джерела постійно про Луніна, про Луніна, про Луніна. Популярна історія: чим більше інсайдів, отаких от, тим менше правди. Спортивний директор Ювентуса Крістіан Джунтолі підтвердив, що взимку клуб підпише центрального захисника Лілля Тіагу Джало та заявив, що це буде єдине зимове підписання команди. Не дивно, Юве не мішок, грошима не розкидається. І взагалі по Судакову останнім часом чуток все менше і менше щодо його трансферу. От, схоже, Ювентус відпав, в який прям дуже активно Судакова і сватали. Я ж там казав, що Судаков цієї зими 200% що перейде. І судячи по тій інформації, яку я маю, це правда, скоріше за все він перейде, але поки що чуток ми маємо дуже мало.
І це, звісно, не вказує на те, що перемовин немає. Просто про них може ніхто не знати, або ніхто просто про це не пише. Подивимось, подивимось. Якщо Судаков цієї зими нікуди не перейде, то що? Правильно, правильно, друзі, можете мене називати колишнім журналістом ім'я прізвища. Будемо відбирати титул у Ігоря Бурбаса. Жирона провела поєдинок проти Райо Вальєкано у рамках 1/8 фіналу Кубку Іспанії. Віктор Циганков повернувся у стартовий склад після травми і відразу показав, що є одним із лідерів своєї команди. Спочатку Циганков міг відкривати рахунок, але воротар врятував, а вже за кілька хвилин українець ідеально розібрався в епізоді та видав розкішний передгольовий пас. Оцініть. Український півзахисник отримав оцінку 7,6 від SofaScore. Це п'ята оцінка в команді. На 60-й хвилині його замінив Валерій Фернандес. Ще один українець Артем Довбик у цьому матчі залишився в запасі. Ну і по класиці іспанські фанати в захваті від гри українця. Віктор Циганков і Довбик, українські боги сили. Я збираюся тобі дещо сказати. Мені боляче це говорити, Циганков краще Рафіньї. Що? Дон Циганков? Я не повідомляв вам, що він наш найкращий гравець? Шампанський футбол повертається. Коли у вас є Циганков, таке трапляється. Який дорогоцінний камінь. Шампанський футбол повертається, коли Циганков повертається. Як же це геніально звучить? І насправді можна тільки одне тут додати. Хочеться, аби Циганков нині набирав обертів і Жирона, відповідно, набирала пункти. Про Довбика мовчу, Довбик, в принципі, машина. Наразі Жирона, до речі, йде першою в Ла Лізі, втім, у Реала матч в запасі, а це каже про що? Правильно, про те, що заруба за пункти далі буде тільки більше і тільки гарячіше. Тож ми слідкуємо. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.